Я мама п'ятерих дітей. Я зв'язала своїм діткам варежки, але їх не бачу вже більше, ніж півроку,
Це уривок із програми, яка вийшла в ефір майже рік тому, у січні 2018-го. Тоді майже ніхто не вірив, що доля п'ятьох маленьких дітей може вирішитися просто у студії «Стосується кожного».
А коли ви востаннє бачили дітей своїх?
коли їх забирали.
36-річна багатодітна мати Любов Охремчук з Кіровоградської області приїхала довести, що готова боротися за власних дітей і заради них навіть кардинально змінити життя.
Когда говорила мама и папа родные, ну, простите, ну не верю.
На той момент Любов та її чоловіка вже позбавили батьківських прав, а діти півроку жили в родині опікунів, призначених державою.
Я не знаю, як вони, що вони, чи вони кормлені.
Натомість опікуни виявилися дуже чуйними і люблячими батьками. В нашій студії вони розповіли, якими побачили дітей вперше, як важко було встановити контакт з заляканою малечею і чому вже встигли навчити дітвору.
Ну, второй этаж мы планируем. У меня там как спортзал. Беру так с собой и потихоньку по одному их туда вылезать.
Сльози, благання, суперечки і радість довгоочікуваної зустрічі. І знову сльози від різкої дитячої реакції та обіцянки змінитися, незважаючи ні на що.
Я ж кажу, що я буду все робити, щоб їх забрати. Я хоча б на даний момент, щоб з ними починати общатися, щоб мені розрішили їх бачити.
Радісна звістка прийшла наприкінці листопада. Всі п'ятеро дітей Любові повернулися додому.
Ну, мамочка.
Заслужена довіра чи помилка, яка може бути небезпечною для дітей. Сьогодні багатодітні батьки знову приїдуть у студію «Стосується кожного», щоб довести, чи насправді вони змінилися, як обіцяли рік тому, і якою тепер буде реакція опікунів, яких діти вже називали батьками.